Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Обіцяв я вам відео про свій гідравлічний прес. Отже, сьогодні буде якраз те відео. Значить, конструкція надзвичайно проста, конструкція надзвичайно примітивна. От, значить, я цей прес зробив, я не знаю, років. У мене навіть є написано 2011 рік, там он табличку я таку зробив. 2011 рік я його зробив, то вже он 5 років той прес в мене є. Значить, по конструкції. По конструкції, значить, <clears throat> рама є зварна. Рама є зварна. Зразу скажу, що робився даний прес з того, що було. З того, що було. Значить, дивіться. Рама є зварна, тобто було зварено передня рамка і задня рамка. Вони є ідентичні. Тобто передня рамка, вертикальний швеллер, горизонтальний, вертикальний. Так, і задня рамка. Дві П-образки. Значить, <clears throat> далі. Рамки між собою зверху з'єднані полосою раз, полосою 2. Потім нижче полоса раз, полоса 2. Тут швеллер приварений зі всіх сторін, але для підстраховки я ще заштифтував штифтом двадцяткою. Тобто просверлений отвір, з того боку він є, той штифт обварений. Для чого цей штифт? Штифт, він, по-перше, дає додаткову жорсткість, і, по-друге, на випадок, на страшний випадок. Якщо, не дай Боже, би тут по зварці трісло при нагрузці, то штифт врятує цей швеллер від зриву. От. Коротше, далі. Значить, давайте я так. Креслення в мене нема абсолютно ніякого. Я не робив нічого. Я робив з того, що було. Я вам зразу буду давати розміра, буду при вас міряти. І зразу буду казати, на що звернути увагу, якщо будете собі такий прес робити. Значить, то є швеллер 100 мм, тобто швеллер номер 10. Тут не треба такого великого швеллера. Тут можна і восьмерку дати. Восьмерка, менший швеллер на 80 мм. Значить, швеллер, так? Довжина швеллера від низу, зараз я розтягну рулетку. От, від низу, від платформи Від платформи. Так. 1750 мм. Тобто треба таких 4 штанги. Раз, два, три, чотири. Далі. Оці от швеллера, оці швеллера ставте такі самі. Вони нормальні, жорсткі. Значить, це є швеллер номер 20. 20. Номер 20. 200 мм ширина полки. Далі. Отой от розмір між швеллерами в мене стоїть 220 мм. Нормально. Нічого тут. В принципі, все класно, все супер. Далі. Оцих от два швеллера. Фактично, отих два теж зварені між собою оцими перемичками, і тих два з перемичками. Вони є ідентичні. Раз, два, три, чотири. Так само 200, так само тут чуть-чуть менше, тут 210, щоб ця подвижна балка вільно ходила між стойками. Далі, оцей от розмір поперечний. 810 у мене. 810. Так, 810. Далі. Що ще? Значить, внизу зв'язані, вони зв'язані. Ну, є такі дві платформи, то є в нас швеллер 160 і 180. Зараз скажу точно. 160. 16 він йде, 16П. Тут можете дати, що у вас є. Можете дати навіть такий самий 8. І ото перемичка зв'язана труба 50 на 50 на 3. Щоб рамки, ну, для легкості монтажу я дав ще отаких от дві перемички. 50 на 50 труба. Їх можете опустити нижче. Можете нижче. Вони у мене зараз на віддалі 360 мм від низу. Їх можете дати вище. Тепер далі. <clears throat> Подвижна балка. Тут просверлені отвори діаметром 24 мм. 24 мм. Значить, <clears throat> перший отвір. Давайте будемо давати від низу. Від низу. <clears throat> Так. Значить, перший отвір в мене на висоті 600, потім 750, потім 900, потім 1050. Тобто через кожних 150 мм. Отвори. Чесно вам скажу, я би додав ще один отвір отут внизу, а оту перемичку впустив би чуть-чуть нижче. Тому що раз мені прийшлося пресувати щось дуже високе, якийсь електромотор чи ще щось, і я змушений був оцю от подвижну полку ставити прямо на перемичку. Тобто ще один отвір можна додати. От. Або ту перемичку взагалі викинути і дати полосу звідси. Отак от, зварити посередині десь там. Так? Далі. Значить, тепер оцей повзун. Повзун.
Ну що, то є труба 70 на 40 вроді, чи 80 на 40, зараз скажу. Ну, з чого було? 80 на 40. Значить, оце є плиточка 20 мм. До неї приварена отака от втулка. Втулка має діаметр зовнішній десь так на глаз 60, внутрішній десь 40. І тут різьба, щоб можна було вставити якийсь типу такий як бойок і болтом піджати. Так? Ну, це класика у пресах всіх так. Тобто от плиточка, до плиточки приварені з полоси отакі от борти по формі домкрату з полоси четвірки. Потім приварені сюди в стик оті труби, потім перемички, а потім кусочки кутника. От. І дві пружини. Пружина раз, пружина два. Я не знаю, від чого то пружини. Я купив одну довгу пружину на базарі. Її розрізав, надігнув вушка, і вони тут стали якраз чітко. Недолік. Треба пружини ставити на краї. Одна тут, а одна тут. Пояснюю вам чому. От зараз покажу навіть. От дивіться. Так, тут у мене загубився штифт. Треба зробити, зремонтувати. Ну, нічого. То я вмію. От дивіться. От якщо ми качаємо. Хід преса в мене 150 мм. Ну, як скільки домкрат тисне, скільки домкрат вилазить, стільки і буде. Тут все залежить від домкрата. Домкрат в мене 20-тонник, якась фірма Фрейм. Ну, коротше, француз вроді. Чи поляк, ну, неважно. От, пружини розтягуються, так? І тепер дивіться, чому треба пружини ставити по боках. От коли я відкриваю спускний кран, от він йде вверх. І бачите, ця сторона пішла вище, а та пішла нижче. І я трошки мушу її отак от допомогти. Чому різне тертя, напевно, десь, чи так краска затирає, чи що. Коротше, якщо б пружини були отут дві, то може було б того ефекту не було. Ну, в принципі, вже от 5 років абсолютно дискомфорту не вносить. Тепер далі. Тут зверху приварена блін такий з десь 12-ки, 15-ки. Його треба зробити грубшим, його треба зробити 20-ку. Блін і обов'язково чашечку, щоб домкрат там зацентрувався своїм п'ятаком, щоб він, не дай Боже, вам не вискочив. Цей блін зробіть з 20-ки. Чому? Подивіться, бачите, як його чуть-чуть вигнуло вверх. Ну от він вигнувся, але він вже зупинився, далі він не йде. Далі він не йде. От. Тобто, то зробіть більше, 20-ку, ті винесіть сюди пружини, решта все нормально. Домкрат 20 тонн, можна, в принципі, і потужніший поставити, навіть 30 тонник. Тепер дивіться ще один нюанс. Отуто є отвори, і сюди запхані штифти. Один штифт і другий штифт. Можете болти поставити. Для чого?
Для того, щоб ця штука вище вам не йшла, і ви взяли, от, відкрутили кран, так, спустили, зжали домкрат вручну зжали домкрат, і його без проблем звідти взяли і зняли. І щоб пружини вам вище не піднімали ваш повзун. От потім прийдеться чимось підважувати і так далі. Ну, то фіксатори, грубо кажучи. Можна болти, можна що. О. Ну, от такий от домкратець. Тобто мені треба його кудись щось піднімати. І оцей. Потім от є ота штука в нього викручується, так? Викручується. І я без проблем його ставлю на місце і качаю. От. Далі, оці от, ото от що, значить, штир шестигранка тридцятка, тут проточено на 22, з того боку різьба, от гайка закручується. Ну, я вам чесно скажу, я тих гайок ніколи не ставлю. Ті гайки завжди збоку. Просто запхав штиря. Можете, знаєте, як зробити, можете запхати так і шплінта або фіксатора такого пальця. Тут не треба гайок, нічого тут не треба зажимати, тут все нормально. От. Ага, ну як міняється висота? Як міняється висота, зараз покажу. Ага, ще один нюанс. От в тій от, в тому швеллері виріжте отвір такий, щоб отвір отак от, щоб він десь був міліметрів 100. Воно на жорсткість сильно не впливає, ви все рівно будете класти якісь плити. Тому що якщо ви будете випресовувати якусь велику шестерню чи великий вал, що він мав куди втікти. Ну, поки що я того не зробив, але так про запас, якщо будете робити, то зробіть. От. Значить, як міняється висота? Та дуже просто, от, вище, нижче. Ну, я рідко користуюся тою заміною висоти, бо є багато всяких підкладок, колець і так далі.
От дивіться, як міняється.
Тобто, абсолютно то.
Дуже просто.
Я піднімаю ту от рукою, витягую палець, піднімаю, куди мені треба, ну от. Розворот і сюди. О. Тобто це на максимальну висоту. Ну і так само на мінімальну.
О, то є максимальна висота, що він може пресувати. Але я кажу, зробіть ще один отвір нижче, мало ли що. Той запас, він деколи дуже виручає. А замість отої перемички дайте отут одну полосу достатньо. О. Тобто зараз в мене він на отакому показнику, я можу в нього запхати максимально 480 мм. Ну, я так прикидав, що якщо треба напресувати шків, то я ставлю тут плиту, мотор, шків і так воно нормально. Хоча, кажу, зробіть ще один отвір. От, конструкція проста, конструкція надійна, скільки часу, хоч би що. Ну, от. Ну, ясне діло, що треба мати сюди багато всяких девайсів. Основна це отака плита, двадцятка, так. Ну, я вже показував ті от полукольця. Полукольця, щоб щось можна так ставити, можна так, можна більше, ширше. О. Полукольця. Ще є отака, такий от блінчик. О. Ще що є? Ще є отакий о. То все відходи від роботи, так от. Таке кольцо, то механізм пусковий механізм від гільйотини. Я робив таку деталь нову. І стара лишилася в мене. Бачите, як тут бронзу наволакувало. О. Що ще? Ну, багато всяких там обоїм від підшипника, до речі. Воно тверде, гартоване, але з ними треба бути акуратно, щоб, не дай Боже, не тріснуло, не лопнуло. О, і все. Отаке. Коротше, особо тут ніхто нічого велосипеду не придумав. Конструкція проста, конструкція надійна. От. Ну, рекомендую повторити з отакими поправками, які я сказав. Так? От. І все. Нема різниці, чи ми ставимо домкрат вверху і він тисне площадку вверх, верніше, внизу він тисне до площадку вверх, чи домкрат стоїть вверху і тисне площадку вниз. Нема різниці. Зворотньо-поступальний рух, зусилля не змінюється при цьому. О. Отаке. Так, що ще я хочу сказати, значить, я качаю отакий круглячок. Ну, то якби тимчасово. Так? Треба зробити таку рукоятку, щоб і сюди підходила, і мала паз тут забити штифта, щоб відкручувати. Ну, такий класичний, як в домкраті. Бо то, що зараз є, то так. Була в мене ця штука, десь з переїздами я її профітькав. От, так що, отака конструкція. Не жалійте металу. Не жалійте металу, бо я бачив преси зроблені там з угольника, там, з кутника, з...
Профільної труби. Потім воно як починає крутити, воно як починає його викручувати во всі сторони. І починаєш пресувати, і воно починає йти криво. Починаєш йобкати зразу і так далі. Так що не жалійте металу, тому що і потім той метал вже як погнутий, погнутий і покручений, то з нього толку вже нема, ти його розрізав, ніде не використаєш. Коротше. Зробіть зразу і добре, не пожалійте грошей. Я думаю, тут в тисячки, от як все купити на металобазі, так? Ну так на глаз я прикинув. Якщо, наприклад, 4 швеллера грубо по 2 метри, грубо по 2 метри. Можете навіть купити 4 швеллера по 1,50 м, то якраз вийде 6-метрова штанга. Так? Я не знаю, скільки швеллер коштує. Ну, коротше, дивіться, тут у нас є 110 кг ваги. Я думаю, в тисячі 3, 3003 гривень можна вкластися при виготовленні даного преса. Можете щось купити на металоломі, можете купити щось цей. Ну, 3 тисячки можна вкластися. Ну і домкрат. Я не знаю, скільки домкрат коштує зараз. Я за нього давав був гривень 300, ну то було он, 5 років тому. Ну, я не знаю. Зараз нехай, якщо він коштує 1000, такий домкрат. Ну, коротше, 3, 3,5 до 4 тисяч ви влізете при постройці такого преса. О, можна і дешевше влізти, може, в когось домкрат вже є і так далі. От в мене такий домкрат є, тому я його постійно знімаю. Так що таке. Ну, за ті гроші ви в магазині не купите нічого. За ті гроші ви такий прес такий продається там на магазинах, де продають автоінструмент, коштує в 2-3 рази дорожче. Ну там трошки інакша система, там ручка збоку качати і так далі. Але повірте, це на швидкість абсолютно не впливає. Якщо я пресую там раз в 2-3 дні, то мені покачати домкратом абсолютно не складно. Так що таке. Ну, я думаю, що варіант достойний, варіант нормальний. Що ще додати? Ну, не знаю. Покраску. Я покрасив чим було. Вроді би навіть не ґрунтував, так покрасив, але тримається нормально. Вийшло так, як в тому анекдоті, знаєте. Девушка, вы фальцетом петь умеете? Нет, только ртом. От і все. Так що зробив, з чого було. Коротше, я думаю, вам сподобалось. Ну і зараз покажу табличку. Ну і саме основне табличка, бо будете казати, що не показав. Зум. Офігенний зум. Дядько Максим and No Company представляють прес гідравлічний модель Вуйко 1М.
Модель. То його. Характеристики. Тисне 20 тонн, важить 110 кг. Хід 150 мм, рік випуску 2011. Зроблено в Україні по-людськи і на совість. Все, дякую за увагу. Я думаю, вам сподобалося.